Сполучені Штати раніше визнали Єрусалим столицею Ізраїля і перенесли посольство. Україна цього не зробила. Хоча мені відомі, скажімо так, певні прохання з боку різних спільнот в Сполучених Штатах, впливових спільнот, до української влади все ж таки повторити цей самий крок, який зробили Сполучені Штати щодо Єрусалима і перенесення посольства. Так само, безумовно, що Голанські висоти, згідно позиції Організації Об'єднаних Націй і позиції більшості світового співтовариства, є територією Сирії. З іншого боку, там уже зовсім немає населення. Голанські висоти завжди використовувалися для нападу на Ізраїль. Це справді висоти. От хто не знає, то головна гора цих висот, вона десь метрів на 600 вище за Говерлу. Тобто це дуже такі стратегічні точки, звідки легко завдавати ракетних ударів по фактично всій території Ізраїлю. Ізраїль дуже потерпав від цього, довго за це боровся, оголосив свій суверенітет над голанськими висотами. Але світ цього не визнав, тому що тоді режим в Сирії все-таки видавався більш цивілізованим і було зрозуміло, що це тільки поглибить конфлікт. В даному разі Трамп, до речі, він виконує свої обіцянки, він про це говорив в ході виборчої кампанії. В даному разі Трамп вирішив, що настав час, що він може повестися ось таким от демонстративним чином. Думаю, що чому тут немає нічого спільного з Кримом. З території Криму ніхто і ніколи не нападав на Російську Федерацію. Крим є заселеним громадянами України, там проживає близько 3 мільйонів людей. І, власне кажучи, в випадку Голанських висот це безлюдна територія. Тут територію разом з людьми оголосили належними до іншої держави. Тому я зовсім не бачу тут аналогій і абсолютно впевнений, що Сполучені Штати, я ще не знаю, які були їхні заяви от з приводу аналогії Крим і Голанські висоти, але не сумніваюся, що офіційні особи Сполучених Штатів чітко пояснять, що Крим і Голанські висоти не слід розглядати як паралельні прецеденти. Це зовсім різні і з точки зору міжнародного права, і з точки зору елементарної совісті і сумління факти. Тож, сподіваюся, що наша боротьба за деокупацію Криму так само знаходитиме підтримку Сполучених Штатів надалі, як вона знаходить її і зараз. Мається на увазі і санкції, мається на увазі і допомога Україні в юридичному плані, ну, весь комплекс тих дій, які Сполучені Штати застосовують в цьому напрямку.